Шановні випускники 9 та 11 класів, Лубенський лісотехнічний фаховий коледж запрошує вас на День відкритих дверей, який відбудеться 1 березня 2025 року о 10 годині. Адреса: місто Лубни, вулиця Тернівська, 21. У коледжі здійснюється підготовка висококваліфікованих фахівців для лісової та аграрної галузей за спеціальностями: лісове господарство, деревообробні та меблеві технології і садово-паркове господарство. Детальніше ознайомитись із спеціальностями, колективом навчального закладу, побачити матеріально-технічну базу, аудиторії та корпуса коледжу ви зможете вже 1 березня о 10 годині в День відкритих дверей. Лубенський лісотехнічний фаховий коледж – вибір успішних студентів.